Here we go.
Всім привіт! Ви на каналі Дика Природа. Сьогодні хочу вам представити свій солонець, який я робив ще літом. Ось тут буде відео, як я робив цей солонець. І що ж, друзі, хочу сказати, такі солонці працюють і дуже працюють добре. Йшов сюди ще, тут реально така стежка з різних слідів, і кабани, і косулі, і олені, і зайці навіть були. Зараз я покажу, що з цього солонця зробили. Ось дивіться. Тут кабани прям вирили під цим солонцем. Ось цей солонець. Тут, звичайно, солі вже майже не осталось. Солі в цьому солонці майже не осталось, але потрібно, потрібно ще підкинути сюди солі, десь, можливо, весною. Навіть можна і не чекати весни, зараз зимою сюди підкинути солі. Сюди звір приходить і приходить доволі часто.